В ефірі програма «Ваша свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Вітаю вас, шановні слухачі. Сьогодні в Україні відзначають День усиновлення. І от е, спробуємо з'ясувати у нашій програмі, що зараз робить українська держава, щоб малюків без родини ставало у ній якомога менше. І зробимо це із гостями студії Радіо Свобода. Ними є Олена Ремень, представник уповноваженого президента України з прав людини. Вітаю вас.
Доброго дня.
І ще одна Олена, можна замовляти <laughs> бажання мені як ведучому, Олена Ліщинська, доктор психологічних наук. Вітаю вас в нашій студії. Передусім, я хочу от з'ясувати такий момент, напевно, з вами. Що свідчить офіційна статистика? Є різні дані наводять. Скільки зараз дітей можна вважати сиротами в Україні? Наводять цифри двадцять шість тисяч, наводять цифри близько п'ятдесяти, а навіть кажуть, що їх сто тисяч. От скільки приблизно? Є такі дані зараз свіжі?
Ну, вони є абсолютно точні, ці дані. Тобто, якщо ми говоримо про загальну кількість дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, то їх дев'яносто дві тисячі. Але не всі ці діти можуть бути усиновленими. Тому, коли ви чуєте цифру двадцять шість, там двадцять чотири, то це вже йде мова про тих, які підлягають усиновленню.
Тобто вони, так би мовити, ну я вживу таке слово, що людей, щодо людей воно може не дуже красиве, і іншого не підбереш. Процедура усиновлення почалася з ними, так можна сказати?
Ні, не так.
Чи як сказати?
Є е, дев'яносто дві тисячі дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Так.
З них частина виховується в сім'ях громадян, наприклад, в сім'ях опікунів-піклувальників, прийомних.
Тобто вони мають батьків, хоч і не рідних, скажімо так, прийомних.
І якщо це в сім'ї опікунів-піклувальників, як правило, ці діти, маючи статус дитини-сироти, не підлягають усиновленню. Тобто вони залишаються сиротою, на них поширюються всі ті пільги, які передбачені в державі для дітей-сиріт, але вони не можуть бути усиновленими. Із дев'яноста двох тисяч дітей-сиріт на даний момент усиновленню підлягає двадцять чотири тисячі.
Угу.
Це ті діти, які деякі з них виховуються в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу, а деякі в інтернатних закладах.
І, в принципі, от минулого року уповноважений президента України з, з прав дитини, омбудсман дитячий Юрій Павленко заявляв, якщо я правильно його цитую, що можна спостерігати в Україні бум усиновлення. Це відповідає дійсності чи це перебільшення?
Ну, я не знаю, як на предмет буму, тому що, ви знаєте, взагалі-то в Україні завжди усиновлення доволі активним було. Різні періоди, звичайно, по-різному це все відбувається. Усиновлюють, змінюються тенденції в усиновленні в контексту того, яких дітей усиновлюють, але бажаючих завжди було багато. От, скажімо так, я спостерігаю тенденцію останніх, якщо говорити, останніх п'яти років, у нас завжди стала цифра людей, які перебувають одночасно на обліку кандидатів усиновлювачі. Їх завжди близько тисяча шістсот — тисяча сімсот. І дітей, відповідно, усиновлюють дві тисячі, дві тисячі триста протягом року. Тобто цифри сталі, трошки зменшуються, трошки збільшуються, але вони сталі. Звичайно, це більше, ніж було, скажімо, сім-вісім років, коли півтори тисячі всього дітей українці усиновляли, тому що переважна більшість дітей йшли на міждержавне усиновлення. Зараз більше усиновлюється українцями. Але назвати це бумом я би так не сказала.
Тому що, розумієте, все-таки залишаються неусиновлені діти. До тих пір, поки всіх не усиновили, сказати, що у нас бум, ну я би такого не говорила. Але те, що тенденції позитивні, це так.
А завдяки чому, на ваш погляд, ці тенденції з'явилися позитивні саме в останні роки?
По-перше, принципово важливо те, що почали змінюватися причини, скажімо так, які спонукають людей до усиновлення. Якщо, скажімо, говорити про дев'яності роки, то основне, основне, чому люди усиновлювали, це була змушена бездітність. І, відповідно, тоді усиновлювали тільки бездітні пари, і вони всі були зорієнтовані виключно на дитину маленького віку, як правило, новонароджену з метою імітації вагітності. Якщо говорити про сьогоднішній день, то е, відсотків, ну я би сказала, тридцять – це вже люди, які не є змушено бездітними, а які усиновлюють виключно з тим, щоб допомогти дитині-сироті. Ці люди, як правило, вже мають своїх біологічних дітей і тим не менше йдуть на усиновлення. Саме вони, до речі, усиновлюють, як правило, дітей з вадами у розвитку, групи братів і сестер, сестер, тому що це не бажання реалізуватися як батьків, а бажання допомогти дитині. І все це змінює, звичайно, ситуацію у сфері усиновлення в цілому.
У мене запитання до інших гостей нашої програми Олені, Олени Ліщинської, доктора психологічних наук. На ваш погляд, от в сучасних умовах складна економічна ситуація, це визнають фактично всі експерти, всі оглядачі, непроста і ознак особливих на кардинальне поліпшення немає. Хотів би я помилитися, і хай помиляться ті експерти, які не бачать цих перспектив. Завдяки чому, от, як сказала ваша тезка, все-таки більше люди усиновлюють? Це якийсь злам відбувся, усвідомлення. От ви як вважаєте? Це ж крок непростий, в тому числі психологічно.
Ну, скажімо, я не тільки вважаю, я ще трошки знаю про це, тому що в дві тисячі четвертому році, ще до того, як почалася оця така активна фаза, я брала участь у дослідженнях організацій і таких недержавних організацій, самої, скажімо, самого такого потенціального батьківства, ну, взагалі оцих ще залишків за радянських часів, які ще були сімейні будинки дитячого типу.
Так, звичайно.
Я приїздила там весь південь України з інтерв'ю і з польовими дослідженнями. І, врешті-решт, ну, багато що з'ясувалося, і за ці роки була проведена дуже велика активна робота.
З боку кого?
Значить, активна робота, при тому, що, ну, скажімо, якщо взяти з дві тисячі четвертого року, змінювалися, змінювалися персоналії, наприклад, в Міністерстві там сім'ї і молоді, але робота все одно проводилася. І тому що, по-перше, в дві тисячі четвертому році тоді дослідили і точно з'ясували, що сімейна форма роботи з дітьми краща за інтернатську, однозначно. І дослідження показало, що можуть бути кращі чи гірші ці сім'ї прийомні, але все одно всі діти однозначно показали, що краще. Це по-перше. По-друге, психологічна готовність до е, прийняття дітей.
Е, е, треба було готувати. Були розроблені інститутами А П Н, були розроблені е, програми, да, да, Академії педагогічних наук, були розроблені програми е, підготовки е, майбутніх батьків.
Академія педагогічних наук.
І ці програми протягом майже десяти років ведуться. І ті люди, які йдуть, це те, що за кадром лишилося, ви про цифри питали пані Олену, вона б це сказала теж. Це, це ведеться. Тобто це на науковій базі, це, це ведеться, і, і люди, які тільки думають про, про ці речі, їх до цього готують. Далі ще така важлива річ, що є люди, які мають дійсно педагогічні таланти. І сьогодні так...
Потенційні усиновлювачі.
Та потенційні усиновлювачі. Є люди, які, от мені зустрілися в Криму така подружня пара, які взагалі одружилися, будучи волонтерами, десь вони взагалі були волонтерами, десь за кордоном. Вони молоді люди, прекрасні потенційні молоді люди, вони народили свою дитину. В неї тато взагалі там будівельний король того міста. Їм нічого не бракувало, але в них є ідея. І вони дійсно, і в них є ідея, тому що вони бачать, їх болить. Це живі, здорові, морально здорові люди. Вони кохають один одного, вони люблять свою дитину, і вони, їх болить душа, що десь от там іще над якоюсь дитиною знущається алкоголік.
І вони здійснюють цей крок.
Так, і, і вони здійснюють цей крок. І е, ці польові дослідження показали, що, що дійсно е, от ми, ми, як правило, аналізуємо соціальні якісь ситуації з точки зору е, економічних параметрів. Але ж не зводиться все життя людське до, е, до економічних параметрів. І е, самореалізація людська, вона полягає ще в, то, в першу чергу, це емоційна самореалізація. А якщо це люди-педагоги за освітою, то, як правило, це тут і професійна реалізація відбувається. Тому, тому і дійсно відбувається ця річ. Але в цю бочку меду каплю дьогтю можна додати, я думаю.
Так, щоб ми ж, напевно, не все добре, щоб ми про це поговорили.
Ми можемо, можемо, можемо додати просто одну таку каплю невеличку, вона все присутня. Тому що є, є такий елементик, все-таки невеликий, він все одно нікуди тут не дінешся. Все-таки, коли держава платить гроші на дітей, це є, це стосується хоч при народженні рідних дітей, хоч при усиновленні дітей, дітей нерідних, то, звичайно, окремі інфантильні люди намагаються розв'язати свої матеріальні проблеми за рахунок дитячих грошей. Ну, це дійсно, що це, це капля. Вона є, вона абсолютно, да, це має місце.
Але це має місце теж.
Ну, я тут не,
Так.
Так, будь ласка.
мені, мені важко погодитися.
Угу. Да, да,
Я поясню,
Олена Ремень.
да, да.
да, я поясню чому.
І все.
Розумієте, е, Гроші дійсно людям, які усиновлюють дитину, вони мають право на державну допомогу у розмірі як при народженні першої дитини. Якщо, скажімо, тім,
І це, даруйте, я уточню, мається на увазі не тільки малесенька зовсім дитина, так?
це не має значення, якого віку дитина, до вісімнадцяти.
Навіть до шістнадцяти років, до вісімнадцяти.
Так. А, але яка різниця? При народженні на кожну наступну сума відповідно збільшується, а при усиновленні вона залишається сталою. Тобто, ну, зараз це близько тридцяти тисяч гривень.
А назвіть її, можна ж її назвати? Зразу одноразово отримає.
Ні, ні.
Ні, чи вона
От, от перший транш близько десяти тисяч гривень, які одноразово отримують, а протягом, а потім протягом двох років рівними сумами, ну це десь близько дев'ятисот гривень щомісяця. Тому, е, якщо навіть хтось і замислюється, скажімо, усиновити дитину з якихось меркантильних таких інтересів, коли люди дізнаються оцей розклад, вони розуміють, що на цих грошах не розбагатієш. І за десять тисяч гривень одноразових не вирішиш своїх побутових проблем. Ну і потім ті тисяча, там вісімсот, скільки б воно не було протягом місяця, вони нічого не вирішують. Це гроші ледь-ледь вистачає на те, щоб забезпечити потреби дитини. Тому що, розумієте, чому взагалі даються гроші про усиновлення? От ви запитали шістнадцятирічна дитина. Уявіть собі, що дійсно усиновлена шістнадцятирічна дівчинка, яку забрали із інтернату.
підліток?
Забрали, от в чому стояла, в тому і перевели додому.
Вже, можна сказати, сформована особистість.
Так, треба, білизна треба, одяг верхній треба, ліжко потрібно.
Звичайно, звичайно.
Стільки всього на навчання потрібно, стільки одноразових, одномоментних витрат потрібно, щоб забезпечити тільки на сьогодні.
На навчання потрібно великі витрати. І в цьому зв'язку ці дев'ятсот гривень – це насправді копійки.
Це нічого. Немовля, там інші потреби.
Звичайно.
Тобто ці гроші, вони не роблять сім'ю багатшою, вони допомагають вирішити на перших етапах певні проблеми фінансові.
Ми продовжимо нашу розмову за хвилину. Нагадаю, що в ефірі програма «Радіо Свобода», «Ваша свобода», яку ведучий веде Олександр Лещенко. Ми пробуємо з'ясувати, що робить зараз українська держава, щоб малюків без родини ставало у ній якомога менше. Гостями студії є представник уповноваженого президента з прав дитини Олена, Олена Ремень і доктор психологічних наук Олена Ліщинська.
Радіо Свобода в соціальних мережах ВКонтакті, Google Плюс і, звичайно ж, Facebook. Там ми чекаємо на вас. Реагуйте, сперечайтесь, підсумовуйте.
Продовжуємо програму. Нагадаю також телефон студії прямого ефіру Радіо Свобода чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва теж нагадаю нуль сорок чотири. Ви, шановні друзі, маєте змогу приєднатися до нашої розмови і поставити свої запитання гостям нашої студії Олені Ремень та Олені Ліщинській. І я, до речі, хочу от, так сказати. У мене теж є дитина рідна, сімнадцять років хлопчик. Якби я е, забажав своєю дружиною усиновити, що мені робити? От по кроках, в загальних рисах, можете мені сказати? От просто цікаво, наскільки ця процедура складна, які треба довідки, чим я можу довести, що я здатен це робити до такого кроку? От ви можете сказати, будь ласка.
Якщо ви вирішили усиновити дитину, вам потрібно йти спочатку на консультацію в службу у справах дітей за місцем вашого проживання.
Вона в кожному районі є?
Вона є в кожному районі, це структурний підрозділ районної державної адміністрації.
Приходжу, кажу, є таке бажання.
Є таке бажання.
Далі.
Вам нададуть перелік документів, які ви повинні зібрати.
Ну, на їх збір піде близько місяця, тому що там найдовше виготовляється довідка про несудимість місяць. Оце максимальний строк підготовки пакету документів для усиновлення.
Крім довідки про несудимість, про матеріальний стан, напевно, ще питають, ні?
Довідка про доходи, звичайно, довідка про доходи, довідка про стан здоров'я за встановленою формою з переліком лікарів, яких потрібно, у яких треба пройти обстеження, документ, які підтверджують про те, що у вас є житло, вам є де жити. А далі стандартні документи, копія паспорта, копія свідоцтва про шлюб. Власне кажучи, це всі документи, які потрібні для того, щоб подати документи в службу у справах дітей на усиновлення.
Далі, як я, мені пропонують, ну, що можна вжити це слово, варіанти, чи я сам можу шукати, як це відбувається?
Потім до вас
Яку дитину всиновити?
Потім до вас прийде, потім до вас прийде спочатку комісія, перевірить ваші умови проживання, що дійсно туди можна, вам можна давати дитину, її де, є де поселити, скажімо так, да? Взагалі в якому стані житло, буде бесіда з вами, з вашою дружиною, мотиви усиновлення будуть з'ясовуватися. Припустимо, фахівці визнають, що да, ви є нормальною сім'єю, вам можна давати дитину на усиновлення. Вас беруть на облік кандидатів-усиновлювачів, і з цього моменту починається пошук дитини. От якраз пошук дитини, підбір дитини для усиновлення, він є найскладнішим в процесі усиновлення. Не документи складне, документи – це не складне.
Тобто усиновлювачу пропонують
Усиновлювачу пропонують. В бесіді з вами буде з'ясовано, яку дитину ви хочете.
стать, вік.
Стать, вік, стан здоров'я, і відповідно до того, а потім буде з'ясовано, фахівці принаймні будуть намагатися з'ясувати, а чи дійсно здатні ви забезпечити потреби тієї дитини. Ну, наприклад, ви скажете, я хочу усиновити п'ятьох дітей, тому що в нас загальна кількість дітей, які усиновлюються, не обмежується.
Угу.
А живете, ну, умовно кажучи, в однокімнатній квартирі, так?
Умовно, звичайно, ми умовно говоримо.
Зрозуміло, що при, при таких умовах про одночасне усиновлення п'яти дітей не може бути і мови. Тобто, таким чином аналізується, що це за сім'я, які в неї доходи, чи є власні діти, як ті, якщо є власні діти, як вони ставляться до усиновлення, і доходять якоїсь спільної згоди, що да, припустимо, ви будете усиновлювати дитину, ну, наприклад, віком, ну, до шести років. І виходячи з цього, вам будуть надавати інформацію про тих дітей, які на даний час є в базі дані, даних, які підлягають усиновленню віком від народження там, до шести років. Вам будуть показувати їх анкети. Анкета складається з фотокартки, опису історії дитини, хто були її біологічні батьки, чому вона посиротіла, де дитина знаходиться на даний час, і е, інформація про стан здоров'я дитини. На підставі цієї інформації ви повинні будете прийняти первинне рішення про те, чи хочете ви особисто познайомитися з цією дитиною. Якщо ви кажете, так, ось із цих, наприклад, там чотирьох дітей, яких мені сьогодні запропонували, я би хотів познайомитися ось таким от хлопчиком там чи дівчинкою. Тоді вам видадуть направлення в, в ту, в ту територію, де проживає ця дитина, тому що ви в Києві проживаєте, а можете вибрати собі дитину. Е, Так, так.
Будь-де по території України, так?
Тоді ви поїдете, відповідно, туди, де знаходиться дитина, вас особисто з нею познайомлять. І якщо ваше знайомство з дитиною відбудеться вдало, дитина піде на контакт, Ви, відповідно, відчуєте, ну, певну якусь тягу до цієї дитини, тому що, знаєте, це все-таки це не так просто, це дуже непросто.
Звичайно, звичайно. Дуже звичайно.
До речі, майбутні усиновлювачі мають право провести додаткове медичне обстеження дитини, якщо вони цього бажають, з тим, щоб пересвідчитися в тому, який стан здоров'я дитини. І якщо ви приймаєте рішення, що ви погоджуєтеся, якщо дитина надає згоду на усиновлення, тому що у нас передбачена згода дитини,
Навіть якою б маленькою вона не була.
вік не визначений, з якого в законі написано, якщо дитина досягла такого віку та рівня розвитку, що може її висловити. Що таке висловити? Це не обов'язково дитину, скажімо, там трьохрічну запитають, ти хочеш бути усиновленою?
Так.
Звичайно, вона цього не розуміє. Але дитину запитають інакше. Ти хочеш жити, щоб оцей, оцей дядя, тьотя були твоїми батьками? Ти хочеш з ними жити? Якщо дитина каже, да, хочу, я хочу з ними жити, і фахівці, які спостерігають процес знайомства, бачать, що контакт відбувся, стосунки складаються нормально, тоді вам надо.
Хто ці фахівці? Хто це має дивитися?
Це працівники служби у справах дітей, які будуть присутні під час знайомства кандидата в усиновлювачі з дитиною.
Угу.
Це працівники дитячого закладу, в якому проживає дитина. Вони там повністю потім складають документи, в яких описують, як це все відбувалося. Ці документи подаються до суду, і вже остаточне рішення приймається судом.
Угу. Я, до речі, хочу е, спитати Олени Ліщинської, доктор психологічних наук, а який супровід здійснюється, коли вже дитина потрапила до нової родини? Маленька дитина, не знаю, чотирьох років. Це ж психологічний стрес у будь-якому разі для дитини, навіть якщо батьки і для батьків.
І для батьків, до речі,
Хтось стежить, чи добре, все, суд дав добро, і що хочете, то робіть. Я утрирую, звісно.
Ну, взагалі-то, ну, взагалі-то перед, передбачено, це, скажімо, навіть не, ну, не питання до, до психолога, це, це передбачено, у нас є і соціальні служби, і у, у, ну, у, у, просто пані Олена сказала фахівці, фахівці служби у справах дітей, а фахівці служби у справах дітей це якраз
Тобто їх складають психологи, в тому числі, звісно.
широке коло.
Це, це якраз фахівці, це якраз фахівці, як правило, ну, тут є, тут присутні такі, тут присутні психологи, педагоги і юристи.
Так, так, так.
От, і частина з них, ну, є така зараз спеціальність, нова соціальна робота, і вона якраз і готують таких фахівців із соціальної роботи. Оце якраз соціальний працівник, це сьогодні така ну, нова для України спеціальність. Ми, ну, в принципі, вже достатньо багато вузів готують, але е, так і ще це не дуже широко. На Ні, ці, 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 ці люди є, і, але ми ще так не дуже до цього звикли.
Але вже є ці люди, вони надають допомогу психологічну, в тому числі.
От в американських фільмах прийшов соціальний працівник, обстежив, там сказав, що дав припис, всі слухають.
Так, так, так.
У нас поки,
У нас ще так не розвинено. Так,
У нас це тільки
поки що.
так, Олена Ремень.
формується. У минулому році Було введено дванадцять тисяч нових посад в цілому по Україні. Це саме фахівці соціальної роботи, які, про яких пані Олена говорила.
Діти усиновлення, саме в цій сфері чи взагалі?
Ні, взагалі, фахівці соціальної роботи, нові посади, це нові люди, які мають відповідну освіту, які повинні працювати з сім'ями на, тери-, на певній території. Вони працюють, вони працюють абсолютно з усіма видами сімей, які мають дітей. І з усиновлювачами, з дітьми, які під опіку, з прийомними сім'ями, сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Але ці люди е, підготовлені таким чином, що якщо це сім'я усиновлювача, вони розуміють, що потрібно робити з цією сім'єю, з іншими і, і з іншими.
Пані Олено, у нас так, п'ять хвилин майже закінчилося, час минає невпинно. От я хочу просто, продовжуючи розмову, чітко от такий момент з'ясувати. Ви назвали на початку програми, скільки протягом року от людей, які вже через суд отримали дозвіл на усиновлення, ну тобто стали усиновлювачем, скільки ви цифру кажете протягом року?
Дві тисячі протягом року.
Дві тисячі. А є серед них, напевно, є, які частку становлять ті, хто потім, уже отримавши, ну я вживаю, може, не зовсім правильне слово, отримавши дитину, маючи рішення суду, потім відмовляється. Є такі?
Е, ну, по-перше, давайте не говорити не відмовляються, але є випадки, коли усиновлення скасовується або визнається недійсним.
Скільки таких становить протягом року?
Знову ж таки, щорічно ця цифра коливається від двадцяти до сорока випадків на рік. Але е, треба розуміти, що це не ті випадки, от які сьогодні усиновили, а завтра відмовилися.
Ну, один з десяти приблизно. Ну, звичайно, це на наступного дня.
Минають роки, і є такі випадки, коли дитина була усиновлена.
Несе відповідальність е, ті батьки, які от взяли, а потім сказали, вони чи ніякої відповідальності не передбачено. Дитина ж невинна, якщо це батьки так.
Ви знаєте, ну, буває дуже по-різному, і тут не можна шукати винного.
По-всякому.
Завжди цьому є якась причина. Якщо усиновлення скасовується в короткий період після усиновлення, то, як на мене, то винні ті люди, які працювали з сім'єю і з дитиною на моменті усиновлення. Значить, або не догледіли, що сім'я не готова до усиновлення, або взаємопідбір був здійснений неякісно, або усинов... супровід після усиновлення був неякісний. Якщо йде скасування усиновлення, скажімо, через десять-п'ятнадцять років, то вже інші причини. Часто наступає підлітковий вік, якісь непорозуміння, інколи бувають хвороби, які виявляються через тривалий період. Тобто в кожній ситуації треба розбиратися.
Але йдеться це, ви сказали, двадцять, максимум сорок випадків на рік.
двадцять-сорок випадків на рік, так.
І ще момент. От, а як держава, якою є роль держави, щоб вона стежила? Ми знаємо факти, от роздувають їх в Росії, що, мовляв, на Заході, ми трошечки, ще, якщо встигнемо, повернемось до цієї теми, батьки, які всиновили, навіть знущаються над дитиною, ні, нібито, хоча ці випадки насправді дуже рідкісні, ну, це окрема тема. В Україні ті батьки, напевно ж є випадки, вибачте, і сексуальної експлуатації, хоч вони рідкісні, все. Як держава має відстежити, що дитина все, вона ж долю свою довірила цим батькам. Хтось стежить за цим. Приходять потім до цих батьків, які всиновили, стежать, контролюють. Чи це все вже е, дитина стала, має дах над головою, все, ніхто не ходить. Як відбувається це?
Ну, в Україні передбачено контроль, державний контроль за умовою дітей до вісімнадцяти років, незалежно від того, в якому віці усиновилася дитина.
Як контроль здійснюється?
Цей контроль полягає в тому, що в сім'ю приходять працівники соціальних служб,
Певна регулярність якась є?
є певна регулярність щороку.
Питання в іншому. Питання в тому, наскільки фахівець може під час свого візиту в сім'ю визначити, що там якісь негаразди. Розумієте, це можна зробити тільки тоді, коли ти постійно в контакті з сім'єю, коли дитина має певну довіру до тієї людини, яка приходить.
Я, до речі, звернусь до пані Олени Ліщинської.
Тому є проблема.
Так, ви як вважаєте, досвідчений психолог, наприклад, соціальний працівник, маючи зв'язок з родиною, він може визначити, якщо якісь негаразди? Звісно, під час приходу ніхто ж не скаже, що у нас погано, всі будуть
Якщо хоче,
Так, звичайно, що все гаразд.
запевняти, все гаразд. Він може визначити своїм професійним оком, що не все добре, що проблема маленької дитини, яка усиновлена.
я, ем, може, як, якщо хоче, може. Проблем, проблема полягає не в тому, що не можна це визначити. До речі, ми цьому навчаємо в університетах, є, є індикатори, є індика... більше того, ми навчаємо питання навіть не про всиновлених тільки. Прийшла дитина, прийшла дитина в школу, і педагог навіть повинен бачити,
Так, звичайно, і рідних дітей.
Повинен.
повинен бачити, і ми навчаємо е, про, про те, що, що, що з дитиною вдома робили. Так само, як і е, батьки повинні бачити, що з дитиною робили в школі. Є, є ці індикатори. Просто питання про те, чи хочуть це бачити, чи хочуть це знати.
Чи готові, розумієте, чи готові вони виконувати цю роботу?
Чи, чи, чи вони мор, чи вони мораль, чи, чи люди морально розвинуті, чи люди, чи люди відповідальні, чи...
Насправді це не так складно е, визначити, якщо професійно підготовлена людина.
Звичайно, що це не складно.
І насамкінець все-таки спробуємо цей момент торкнутися до вас запитання, запитання пані Олена. Е, як ви вважаєте, от в Росії ми знаємо, що зробили так званий закон Діми Яковлєва, відповідь російської влади на акт Магнітського, заборонили американським батькам усиновлювати російських дітей. У нас теж є політичні сили, Всеукраїнська об'єднана свобода, комуністи, які вже протягом майже року пропонують, наскільки я розумію, не тільки американцям, всім іноземцям заборонити усиновлювати українських дітей. Ви, як людина, яка є представником уповноваженого президента України з прав дитини, за такий крок чи ні? Щоб заборонити іноземцям.
Якщо коротко, якщо коротко, то ми категорично проти.
Це правильно чи ні? Звісно, часу, на жаль, у нас не... Так, чому?
Тому що ми повинні виходити виключно з інтересів дитини. Якщо ми говоримо про те, що для якоїсь хоча б однієї дитини ми не змогли знайти сім'ю в Україні, значить така дитина має право бути усиновлена іноземцем.
Особливо, якщо вона хвора, наприклад. Адже факт є фактом, в Україні далеко не всі можуть взяти тих, на жаль, хворих малюків, які західні або американські, наприклад, усиновлювачі готові взяти їх.
Абсолютно вірно. Звичайно. Звичайно. Більш того, якщо ми дійсно хочемо, щоб наші діти не усиновлювалися за кордон, ми повинні зробити абсолютно усе для того, щоб всі діти українські виховували сім'ї громадян. Ось тоді, коли всіх дітей ми влаштуємо всіх сім'ї громадян, міждержавне усиновлення відпаде саме по собі. До тих пір, поки є діти в інтернатах, говорити ні, нехай вони живуть в інтернатах, але не будуть усиновлені іноземцями, це негуманно по відношенню до дитини.
Ви коротко, у вас п'ять секунд. Ви за те, щоб заборонити іноземцям усиновлення, чи проти?
Я згодна з пані Оленою, але я на другий полюс, другий полюс візьму.
Трошечки зовсім часу у вас.
Одно, інше, буквально одно, одно слово. Якщо є хоч якісь одна ну, небезпека, що там будуть знущатися десь над дитиною, то значить цю, цю якусь таку шпаринку треба закривати.
Дві секунди. Зрозуміло.